Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто, рубрика е, Задача з інтернету. Потрібно розв'язати ось таке рівняння. Е, корінь з двох в степені корінь з двох в степені х дорівнює шістнадцять. З чого варто, варто почати? Давайте почнемо із е, лівої частини корінь з двох, корінь з двох в степені х. Отже, починаємо. Корінь з двох це можна представити як два в степені одна друга. Далі, знову ж таки, корінь з двох можна представити як два в степені одна друга і ще підноситься до степеня х, тобто буде помножити на х. Дорівнює два в степені одна друга. Ось тут що можемо зробити? два буде в степені х на два. Далі продовжуємо. Ось тут у нас два в степені одна друга підносимо до степені два в степені х на два, тобто при піднесенні степенів степені множиться одна друга помножити на два в степені х на два. Хтось би сказав би, що двійки можна скоротити і розв'язати, але це не так. Подаємо оцей степінь одна друга у вигляді двієчки. Це буде два в степені мінус один помножити на два в степені х на два. Тепер у нас в степені двійки знову є двійки. Тобто ми можемо записати наступним чином два, а ось тут степінь два, при множенні степені додаються мінус один плюс х на два. Тобто х на два мінус один. Це ми з вами трошечки спростили і подали ліву оцю частинку ось у такому вигляді. Тепер давайте розберемося з правою частинкою шістнадцять. шістнадцять це можна написати як два в четвертому, в свою чергу чотири це як два в квадраті. Тобто два в степені два в степені два. Тобто я ось тут продовжу, да? Напишу, що це два в степені два в степені два. Тепер дивіться, нижні у нас основи однакові двієчки. Я їх опускаю, у мене виходить, що два в степені х поділити на два мінус один дорівнює два в квадраті. Знову ж таки, степень, е, основи однакові двієчки, я опускаю, переписую степені. Тобто х поділити на два мінус один дорівнює два. Тепер у нас звичайне рівняння відносно х. Одиничку я переношу, буде х на два дорівнює три, звідси х дорівнює шість. Отже, наше рівняння, що було на початку, а саме корінь з двох степені, корінь з двох степені х дорівнює шістнадцять, це при таких умовах х дорівнює шість. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.